Виконуємо номер 1000 із підручника Алгебра 7 та номер 42.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Велосипедистка зупинилась на відстані 10 км від міста, а через деякий час продовжила рух зі швидкістю 15 км за годину. Завдання перше. Задайте формулу залежність відстані S у кілометрах, яку загалом подолала велосипедистка від часу Т у годинах, який відраховується після зупинки. Друге. Знайдіть значення S, що відповідає значенню T 1, 2, 5. І третє. Знайдіть значення T, для якого S дорівнює 34, 55 і 70. Приступаємо до виконання. Отже, завдання перше. Задаємо формулу залежність. Відстань дорівнює 10 кілометрів додати 15Т. І тепер друге завдання знаходимо значення S, що відповідає значенню Т1. Якщо T дорівнює 1, то S дорівнює 10 додати 15 помножити на 1. Маємо 25. Наступне, якщо T дорівнює 2, то S дорівнює 10 додати 15 помножити на 2. 30 додати 10 буде 40. І ще одне значення T 5. Тоді відстань дорівнює 10 додати 15 множимо на 5. 15 помножимо на 5 буде 75, додати 10 маємо 85. Тепер навпаки, третє завдання. Нам треба знайти значення часу, для якого відстань 34. Розв'яжемо рівняння. Підставимо замість S 34. Переносимо 10 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер ділимо на 15. 24 на 20, 24. Отримаємо 1,6. І записуємо t дорівнює 1,6 при S дорівнює 34. Далі наступне значення у нас 55.
Розв'язуємо рівняння. Переносимо 10, отримали 45 і поділимо тепер на 15. Отримаємо 3. Т дорівнює 3 при С 55. І останнє значення 70. Переносимо 10, отримаємо 60 і ділимо на 15. Отримали 4. І Т дорівнює 4 при С дорівнює 70. Номер 1000 із підручника Алгебра 7 та номер 42.28 із підручника Математика 7 виконано.